Зібрати якомога більше донатів та підтримати українських захисників. Редакція журналу «П'ємонт» організувала великий благодійний вечір у рамках всеукраїнського спецпроєкту «Нескорені».
Неділя почалася зі скандалу. Я вітаю вас на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми говоритимемо про тему, яка для нас абсолютно, звісно ж, не нова: благодійні вечори для збору на ЗСУ. Ми вже неодноразово чули різні скандали, де, мовляв, воєнних попросили вийти з заходу. Це, здається, було у Львові, якщо я не помиляюся. Ну і багато-багато інших. Але цього разу ми поговоримо про львівську еліту. Львівська еліта відзначила гучний вечір в Едем Резорті. Едем Резорт – це, мабуть, один з найкрасивіших спа-резорт-комплексів на західній території України. Подейкують, мовляв, можливо, власник сам мер міста Львова Юрій Садовий, а можливо, це англієць, який вклав гроші. Але як би там не було, точно зарплатня не європейська далеко. Ви отримуватимете там мізер. Скажу навіть більше. Оголошення від Едем Резорту постійно можна знайти в інтернеті. Шукають адміністраторів на рецепцію, шукають офіціантів, покоївок. Ну, звісно ж, хто буде їхати з славного міста Львова за скільки там кілометрів? 30? 20? Щоранку, працюючи по 12 годин, 2 дні через два. Ну, зокрема, такого типу оголошення відбувалося. Але, тим не менше, грошенята вони гребуть нормально, тому що оренда залу коштує від 7 тисяч доларів. Але, звісно, для тих, хто проводить щось благодійне, є невеличка знижечка. Ну, мабуть, 5-10%, не більше. Так ось, вирішила львівська еліта, що тісно, важко, не кожен може виїхати, а ті, хто раніше виїжджали, як от, власне, колишній Сонечки Морозюк, потім будуть відчитуватися, як і чому виїжджали на відпочинок до Європи, прикриваючись волонтерством. Так ось, сама Принткович взяла свого чоловіка і чкурнула далеко за кордон. І, звісно ж, прикриваючись дітьми, тому що діти – це наше все. І все ми робимо заради дітей. І зараз дуже багато хто виїхав якраз таки, покинувши рідні домівки, там, де немає зовсім бойових дій. Але дитину за шкірку, і в мене дитина. Я тут сиджу, отримую грошенята, не працюю. Ну, бо в мене ж дитина. Як я поїду? В неї стрес. Хороша відмазочка. Йдемо далі.
Була там Наталка Карпа, артистка, яка в 2017-му нарешті знайшла свій хіт «Сонцезалежна», полюбила її вся країна. Я сонцезалежна, цілуй мене там, де немає засмаги. І Андрій Кіше, ведучий колись на М1, ми всі знаємо його пісні. Якщо не знаєте, то загугліть. Також є в нього там двійка-трійка таких славних хітів, які я зараз не можу згадати. Упс. Так ось, на артистів з ведучим потратилося 200 тисяч гривень. На бенкет, фуршет, як прийнято говорити, 250 тисяч гривень. А зібрали всього 115 тисяч гривень. І якщо поділити, що там були особи, 150 осіб, розділити це так, скільки зібрали, виходить, що кожен робив благодійний внесочок всього 600 гривень. Але, тим не менше, Бомонд не приховував своїх відомих брендових речей. Хизувалися, фотографувалися, позувалися. Ну, що тут додати? Багаті також плачуть. Я вас хочу закликати не осуджувати цих людей. Тому що 2 роки ми переживаємо повномасштабне вторгнення. І, звісно, хочеться потанцювати. Ну, коли ми останній раз були на дискотеці? Ще до 22-го. Так ось ті благодійні вечори – це такий пісок в очі. Тому що зараз дуже багато хто прикривається благодійництвом. Збирають, збирають на потреби, і міняється тільки реклама, і не знати, скільки і що там доходить, тому що від самих солдатів, які вирушають на фронт, можна неодноразово почути, як всім селом всі вони самостійно збирають, купують. І, ну, це навіть не плачевно. А я би навіть не сказав, немає слів, тому що вже так розграбували. Але, тим не менше, ви бачите, українці критикують, але тим самим дуже багато хто з населення України відображає наших політиків. Коли вирушити за кордон, відпочити чи купити щось дорогеньке, похизуватися цим, це елітно і престижно. Навіть якщо зараз, цей важкий період, дуже багато що відійшло на другий план. Тим не менше, з'являються вілли, високопосадовці купують елітне житло в Києві. З'явився Rolls-Royce, раніше його не було. Я зараз не звинувачую, не розбираюся в кому, але якось, от навіть журналіста вручили йому повістку через те, що він провів розслідування одного з посадовців, які працюють в СБУ.
Чи кіберполіція, якось, ні, корупція, от зараз буду брехати, але тим не менше, ну, щось там зв'язане. Здається, з хабарництвом, корупцією. І йому вручили повістку за те, що він провів це розслідування. Як повинен, на вашу думку, чинити українець? Що ви думаєте про цю таку вечірку? І ви взагалі помічаєте, як дуже добре відображається сама ментальність багатих людей. Це можна на роботі дуже добре помітити, коли директор каже: ну, я тобі затримую зарплатню, я тобі виплачу пізніше, я тебе мушу звільнити, бо грошей нема. Але для них є завжди гроші на відпочинок і дорогі речі. Для них є все. Тобто думати в першу чергу за себе, купувати для себе все дороге, але збагачуватись, при цьому не витрачаючи ані копійки. От, власне, якраз 115 тисяч гривень розділити на 150 людей, отримуємо 160, отримуємо 600 гривень на людину. Ну, ось так. І це, до речі, вам слугуватиме таким уроком, підказкою, що коли ваш директор на роботі намагатиметься маніпулювати вами, що немає грошей, немає роботи, просто, ну, добре, що я це помітив під кінець відео, просто не ведіться.